Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі новорічної ялинки. Ось така виходить велика та красива ялинка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву новорічну ялинку будемо робити разом. Для того, щоб зробити новорічну ялинку, нам знадобиться декілька кольорових листків паперу, а саме 4 зелених листки розміром 12 на 12, 11 на 11, 10 на 10 і 9 на 9 см. А також нам знадобиться ще один п'ятий листок розміром 8 на 8 см. І також нам знадобиться клей. Беремо один листок розміром 8 на 8 см і зробимо першу частину новорічної ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. Перевертаємо на іншу сторону. Знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Збоку беремо один верхній листок і загинаємо боковий кут до центральної лінії. Тепер з іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо кут до центральної лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову загинаємо бокові кути до центральної лінії з обох сторін. Біля початку бокових кутів загинаємо верхній листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо бокові сторони з обох сторін.
І оцей кут перевертаємо всередину під листок. Беремо листок, перевертаємо на іншу сторону, робимо те саме, біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо бокові сторони з обох сторін. І цей кут загинаємо всередину під листок. З кожної сторони беремо по одному листку. Складаємо листки разом, перевертаємо на іншу сторону, складаємо листки разом, наводимо. Біля бокових кутів загинаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, відкриваємо бокові сторони з обох сторін. І цей листок загинаємо всередину під листок. Перевертаємо на іншу сторону. Біля бокових кутів перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад, беремо в руки, розкриваємо середину і цей кут загинаємо всередину під листок. З кожної сторони беремо по одному листку, складаємо їх разом. Перевертаємо, складаємо листки разом. Розвернемо, перевертаємо листки з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей і перевертаємо листки. Наводимо, щоб клей пристав. Перевертаємо на іншу сторону.
Перевертаємо листки з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на бокові кути з обох сторін. Приймаємо клей і перевертаємо листки. Наводимо, розвернемо. І тепер перша частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром 12 на 12 см і зробимо другу частину новорічної ялинки. Для цього беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З протилежної сторони робимо те саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. По центральній лінії перевертаємо листок набік, наводимо і піднімаємо листок вгору. Розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок набік, наводимо центральну лінію, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Наводимо. І тепер друга частина ялинки вже готова. У нас залишилося три зелені листки, із яких ми зробимо три одинакові частини. Візьмемо листок розміром 11 на 11 см і зробимо одну частину. Для цього беремо листок, складаємо його набік вдвічі, перевертаємо назад, в іншу сторону складаємо листок вдвічі, Верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на бік, наводимо листок, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на бік, наводимо, піднімаємо листок вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Беремо верхній листок і бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони беремо верхній листок і загинаємо листок набік до центральної лінії. Наводимо. І тепер іще одна частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром 10 на 10 см і зробимо другу таку саму частину. Для цього беремо листок, складаємо листок набік вдвічі, перевертаємо назад, в іншу сторону складаємо листок вдвічі, верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії, з протилежної сторони робимо те ж саме, перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок набік, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо.
Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо, підіймаємо листок вгору, розкриваємо середину листка і зверху придавлюємо. Збоку беремо один листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони беремо верхній листок і загинаємо листок набік до центральної лінії. Наводимо. І тепер іще одна частина новорічної ялинки вже готова. Беремо листок розміром 9 на 9 см і зробимо третю таку саму частину. Беремо листок, складаємо його набік вдвічі, перевертаємо назад, в іншу сторону складаємо листок вдвічі, верхню бокову сторону загинаємо вниз по центральній лінії. З протилежної сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листки назад з обох сторін, перевертаємо листок набік, наводимо і підіймаємо вгору. Розкриваємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок на іншу сторону, наводимо, підіймаємо вгору, розкриваємо середину і зверху придавлюємо. Все наведемо. Збоку беремо один верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. З протилежної сторони беремо верхній листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. І тепер остання частина новорічної ялинки вже готова.
Тепер розпочнемо збирати новорічну ялинку. Для цього візьмемо першу та другу частину і скріпимо їх разом. Для цього візьмемо клей, візьмемо першу частину, наносимо клей на кут, перевертаємо на іншу сторону і наносимо клей на кут. З кожної сторони беремо по одному листку, складаємо їх разом, перевертаємо і складаємо листки разом. Тепер беремо клей, наносимо клей на кут, перевертаємо, наносимо клей на кут, приймаємо клей, розкриваємо бокові сторони, беремо другу частину і ось так просовуємо середній листок всередину листка з однієї сторони і з іншої сторони, листок між листок. Ось так. Рівняємо ось так. І все наведемо, щоб клей пристав. Виходить ось так. Тепер беремо усі частини разом і завершимо збирання ялинки. Для цього візьмемо клей, візьмемо всю частину, наносимо клей на кут, перевернемо і знову нанесемо клей на кут. Приймаємо клей, беремо в руки, беремо другу за величиною частину, саму найбільшу з тих, що залишилося, і просовуємо листок всередину. Просовуємо ось так, щоб ось ці кути були біля початку листка. Наводимо, щоб клей пристав. Знову беремо клей, наносимо клей на кут, перевертаємо, наносимо клей на кут.
Приймаємо клей, перевернемо, беремо наступну за величиною частину і просовуємо листок під самий нижній листок. Просовуємо, щоб ось ці кути були біля листка. Наводимо. Знову беремо клей, знову наносимо на кут, перевертаємо і наносимо клей на кут. Приймаємо клей, перевертаємо, беремо останню найменшу частину і просовуємо листок під самий нижній листок. Просовуємо так, щоб ось ці кути були біля початку листка. І наводимо, щоб клей пристав. І тепер у нас виходить ось така ялинка. І тепер новорічна ялинка вже повністю готова.